Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні говоримо про волонтерство, іншими словами, де брати сили на волонтерство, де шукати сили на допомогу. Спілкуємося ми сьогодні з засновником благодійної організації «Іскри, «Іскра Добра» Олегом Бібіковим та Ігорем Кукобко, головою правління громадської організації «Іскра Добра». Чому ми спілкуємося з нашими гостями сьогодні? Тому що дві тисячі пасок безкоштовно відправлять для дітей з інклюзією члени благодійної організації. А ще вони готують гарячу їжу в Херсон, Херсоні, випікають хліб, хліб для Сумщини, Херсонщини і віднедавна Харківщини. Як і коли з'явилася ваша організація?
Доброго дня. Організація з'явилася в березні місяці двадцять другого року. Ну, вона була і до цього, тільки вона була в такому режимі очікування, а в березні двадцять другого року ми вже активно почали працювати.
Чим ви займалися в березні двадцять другого року? Тобто,
А, ну, ми з лютого двадцять четвертого почали готувати гарячу їжу. Наш основний напрямок – це гаряча їжа, забезпечення населенням гарячою їжею.
давайте нагадаємо, у березні двадцять другого року Чернігів знаходився ще в облозі, у людей було недостатньо їжі, і ваша громадська благодійна організація, ваш фонд допомагав це і просто мешканцям Чернігова, і...
Ще в облозі, так. Да. І лікарням, Де Ес Ен Ес, військовим, всім, хто потребував. Не відмовляли нікому.
А де ви брали харчі для того, аби допомагати?
Велику частину харчів було скуплено на внутрішньому ринку города, а частина харчів була з інших ресторанів привезена, а частину харчів волонтери доставляли тракторами, канатами, лодками, як могли, так і завозили.
Ігоре, можете доповнювати цю історію?
Багато підприємців до цього долучалося, ну, наших, наших партнерів, які, ну, в помирному часу ми співпрацювали. Це були досить посильні такі об'єми допомоги. І от, наприклад, в мене був товариш і є зараз товариш, який десь мільйона на два гривень склад продуктів свій просто віддав на потреби містян.
От згадайте, пригадайте, коли була потреба в харчах і необхідна була допомога, аби надавати цю гарячу їжу і просто пересічним мешканцям Чернігова, і медикам, ви просили, щоб вам допомагали, чи люди самі йшли? Як це відбувалося?
До декого зверталися, а де, де, не, де інде люди самі дзвонили, самі д-, пропонували допомогу.
Якщо б ви от порахували, скільки людей, зі скількома людьми ви співпрацювали на тисячі?
Тисячі. Тисячі, да, це тисячі.
Співпрацювали з приводу, взаємодіяли за допомогою, да?
Надання допомоги нам?
Так, так.
Тисячі.
Ну от я вам хотів би приклад привести. От у нас зараз на даний час потрібно закликати завжди людей, і це нормально, закликати людей на якісь донати, допомоги і так далі. В тому числі і нам в той час, в той період, десь відсотків двадцять, а може й тридцять, це люди, які самі хотіли допомогти, їм не треба було нічого казати, вони просто приносили допомогу в, в різному виді, а інші сімдесят відсотків тих наших людей, з якими ми співпрацювали, з ними потрібно було спілкуватися, пояснювати та просити.
Ігоре, це, власне, чому я почала з дві тисячі двадцять другого року. Тобто, аби пригадати, що люди йшли самі і е, намагалися бути корисними суспільству.
Так. Так.
І е, ми говоримо про те, що змінилося за ці два роки. А чому тема називається «Де шукати сили на допомогу»? Тобто ви продовжуєте допомагати людям, які опинилися в скруті, які потребують їжі, в першу чергу їжі, тому що ви за освітою перед початком нашої розмови з'ясувалося, що ви кухарі.
Гарячої їжі, так. Кухарі.
А.
Та й ми, і ми працюємо по цій професії. Ми не тільки займаємося благодійними фондами або ГО, ми ще займаємося своїми ресторанами і пекарнею. Тому,
Іншими словами, у вас є власна справа, ви власники ресторанів, пекарень, а саме таким чином ви заробляєте собі на хліб. А,
ну, це наша база.
про благодійний фонд та громадську організацію. Чим ще, окрім випікання хлібу та гарячої їжі, допомоги саме харчами, займається, займається ваша організація?
Ми допомагаємо Збройним силам. Це обов'язково. В нас є маленька локація плетіння маскувальних сіток. Постійно долучаємося до всяких зборів, якщо навіть самі їх не організовуємо, постійно стараємося долучити до, до, долучитися до зборів. І фінансово, і допомогою якоюсь там різними продуктами харчування, гігієною, всім, чого потребують і на що є запит від наших військових. двадцять другий двадцять третій рік в нас така більш активна була діяльність з приводу допомоги зе ес у. Ми і самі збори робили, і машини приганяли, і дрони купували, і тепловізори купували. Дуже багато було. І на той момент більш консолідованіша була підтримка суспільства, і нам було легше і простіше це робити. Наразі вже трошки ці, я б назвав би, такі об'єми допомоги трішки зменшилися, але все одно ми стараємося знайти ресурси, щоб це відновити.
Олеже, чому зменшилися об'єми допомоги? Люди втомилися, як на вашу думку?
Я думаю, суспільство стало в нас більш е, політизоване. О, так, от, да, політизоване.
Так а до чого тут політика з допомогою?
А тому що, тому що політика, вона заставляє людину відчувати е, таку, напевно, якусь розочарованість всередині держави.
Послухайте, та людина, яка втратила житло, а я знаю, наприклад, що ви допомагали багатьом В Чернігові людям, які просто їм необхідно було відновлювати зруйноване житло. До речі, ви займаєтеся цією історією?
На даний час трішки менше.
Скільки будинків ви допомогли відродити, відремонтувати?
Повністю чи частково?
І частково, і повністю.
Дивіться, це, це до ста будинків. Це ми допомогли відновити повністю або частково е, вся область.
Це Новоселівка.
І це було і Киянка, і Зарічне, це дідусь у тебе з, з Корінця був такий, що ми там дах йому відновляли, ну, в Іванівській О Т Г, в...
Ну,
А як ви шукали тих людей?
ще загальна кількість.
Вони до вас зверталися і казали, діти,
Так, так, так.
Да.
допоможіть мені там відро-, від-, відновити будинок?
Ну, якщо почати спочатку, в нас продуктова місія діяла дуже потужна.
Ну, ну, ну просто тут хліб печете, а тут будинки ремонтуєте.
Щас я, щас я, щас я вам розкажу. У нас була досить потужна продуктова місія, був, і був і є наш гарний друг Хосе Андреас, завдяки якому ми роздали в області більше мільйона продуктових наборів. Уявіть цей об'єм, мільйон продуктових наборів, і людям цікаво, хто це роздавав. І потім виявилося, що у цих людей не тільки проблеми з продуктами, а люди, коли отримують допомогу, ну, розказують тобі все. Ну, тобто, що в них на душі, що їм не вистачає, і в багатьох людях, в багатьох наших людей, ну, було зруйноване житло, і вони просили допомоги. А коли вони просять цієї допомоги, люди, які втратили все, ти маєш шукати ресурси їм допомогти. Так і почалося.
А, пане Олеже, для того, щоб допомагати, необхідно ресурси. От пан Ігор тільки но сказав, де ви ці ресурси брали? Для того, щоб паски пекти, треба муку десь взяти, масло треба, тобто мука, борошно, цукор, де брали харчі?
В більшості тут у нас покриває американський, по паскам покриває повністю весь кошторис американський партнер наш. От, тому з цим проблем немає, з ресурсами на паски.
Ну, а будівельні матеріали де брали?
Будівельні матеріали ми там частину будівельних матеріалів закуповували ресторани «Ла Піца», частину будівельних матеріалів закуповував датський, датське посольство, частину привіз Дмитрополичий фонд. То це була така консолідація, да, організацій.
Тобто це кількість усіляких різноманітних фондів, організацій, які допомагали, допомагали і підтримували людей.
Так. І що саме головне, це поначалу і довгий час усі наші там строїтелі-волонтери, то вони безкоштовно працювали. Це була, напевно, сама сильна допомога. Тому що матеріал матеріалом, а якщо в тебе немає професійної людини, яка займалась і займається кровлею, то далеко ти не заїдеш.
Близько двохсот волонтерів було задіяно до цього проєкту.
А як ви їх шукали? Це ж треба мати людей, які вміють і розуміються на будівельній справі.
Та я хотів би від, відповісти і підрезюмувати. Перед початком будь-якого, будь-якого проєкту, який ми починаємо, тобто це проєкт пасок, це проєкт відбудови, це продуктові, є різні проєкти та направлення, особисті ресурси, вони закінчуються досить швидко. Тобто це ні для кого не секрет. Тому ми в першу чергу спираємося на партнерів, які можуть в цьому підтримати нас.
Проєкт, наприклад, Паски в нас, нас підтримав американський фонд. Проєкт відбудови була консолідація партнерів, які допомагали в цьому. Це і, як Олег попередньо казав, і Данія, і Митрополичий фонд, і консолідація власних ресурсів з наших там доходів, і люди, і ну, це була різна допомога. В тому числі ми співпрацювали з біржею. Ми залучили десь двісті людей, які розбирали завали. Ми в цьому проєкті саме, в проєкт називався «Армія відновлення», близько ста завалів розібрали. Це був за, за одне літо. За одне літо двадцять другого року.
Ігор, для того, аби знайти, ну, треба знати, де шукати цих партнерів, цих благодійників, ці організації, які захочуть з вами співпрацювати. Як відбувалося, що ви телефонували, писали, казали, ми така благодійна організація, допомагайте нам, давайте кошти, ми будемо допомагати людям. Я хочу зрозуміти, як це відбувається.
Перший рік, перший рік, перший рік це було не так складно. В перший рік. Вони якось самі нас знаходили. Другий рік це було набагато складніше. Це треба, ну, фонди, які заходять на певний період, і вони виходять.
Тобто ви шукали фонди?
Вони не назавжди залишаються в нас. Ну, тобто в нас як партнери. Вони роблять якийсь проєкт з нами і можуть йти далі. І можуть йти в інші регіони, можуть йти в інші країни навіть. Тобто їх постійно треба шукати. От, ну,
У вас є люди, які постійно шукають.
так, от перед вами сидять люди, які постійно шукають.
Олеже, давайте ми про проект, про ці дві тисячі пасок, які ви збираєтеся роздати напередодні Великодні чи, можливо, на Великодень.
Ми вже два роки поспіль, це вже третій рік, е, правильно, третій же ж, да, рік? Ну, да, третій рік. Е, допомагаємо дітям на різні свята. В першому році ми на новорічні свята роздали сто тисяч пакуночків. На другий рік ми трішки менше роздали, це було десь сімдесят з чим-то тисяч е, дитячих пакунків з цукерками. Е, там на День дитини ми там виїжджали в різні, в різних областях, і в Чернігівській, і в Херсонській, допомагали там, там піцами, хот-догами, устраювали всякі майстер-класи, бургери.
Бургери робили.
Да. Тобто ми, да, ми вже, ми, ми вже третій рік поспіль допомагаємо час від часу дітям.
В центрі відродження свято робили.
Ну і так хочеться принести знову таке свято дітям.
Це наше майбутнє, діти. Ми вже віднесемо себе до тієї категорії людей старих, да, які... <laughs> за якими треба втримувати, а наші діти будуть будувати.
Ну, sorry.
Можна так назвати це.
Якою буде наступна акція для дітей?
Наступна акція для дітей, для дітей, ну це, я думаю, під Новий рік.
Час Пасхи.
Під Новий рік щось будемо робити.
Час Пасхи? Ні, на День захисту дитини ми щось будемо думати.
Ді-, да, да. На День захисту дитини.
Це сто відсотків будуть солодощі, але в якому форматі ми ще собі не, не придумали.
Перше почнемо.
А яку рецептуру ви використовували, Олеже?
В Пасках панетонне тісто.
Так. Ні, ну от ви, можливо, якось шукаєте ці рецепти, чи це стандартні рецепти?
У мене є... Ні, у мене немає стандартних рецептів серед...
Я відповів за Олега, можна?
У нас є гуру, гуру хліба і випічки. Це такий наставник, якого нам пощастило залучити до нашого пекарського проєкту, до нашої пекарні, який вміє все і знає все. Тому нам в цьому простіше. І він дуже гарний наставник в цьому плані. Тобто,
То, можливо, ви скажете, як його ім'я?
Коля.
Коля його звати.
А Микола, а прізвище?
А прізвище ми, на жаль, не, не хочемо казати, бо не пам'ятаємо. <laughs>
Та
Так, дивіться, ви печете хліб для прикордоння Сумщини, Херсонщини і а, віднедавної Харківщини.
Харківщина. Так, як, як регулярно пішли ці обстріли страшні по Харківщині, в особливості по енергетиці, по цивільним будинкам, наші там знайомі і партнери, і волонтери подзвонили, і ми зараз і забезпечуємо їх теж хлібом.
Тобто ви печете, потім передаєте цей хліб, а вже розповсюджуєте, тобто роздаєте не члени вашої громадської.
Ні,
Ні, ні, ні, ні.
Тобто ви
Це,
ні, ні.
цим, ви цим не займаєтесь.
це, це партнерські організації.
Так.
Ще в нас є потужний партнер «Нова пошта», який допомагає нам забезпечувати доставку цього безкоштовно, що немало важливо.
Скільки зараз працює в вашій благодійній організації людей?
Я б не сказав би, що це працює. Це, ну, що працюють, як там, мабуть, п'ятнадцять.
Приєднуються до акції.
А приєднуються до акції це в залежності від проєктів. Це може бути і до п'ятдесяти людей. Ну, от я вам наведу приклад звичайний. Є в мене великий якийсь проєкт. От у мене є там якась певна кількість працівників в ресторанах. І це вони на якийсь певний період можуть стати волонтерами. Не примусово, а добровільно. І це може бути і тридцять зразу, і сорок людей. Інші наші колишні волонтери, які колись були в організації активними учасниками, можуть приєднатися на певний період. Це приблизно зараз так виглядає.
Тобто спочатку виникає ідея, потім ви її вголос озвучуєте, а потім реалізуєте.
Так.
Прикордоння Чернігівщини також постійно обстрілюються.
Так.
Теж допомагаємо,
Якось ви допомагаєте
Конечно.
допомагаємо.
хлібом, чим ще?
Цукерками, обігрівачами, хлібом і іншими там медикаменти.
На жаль, обігрівачі згоріли. <clears throat> Ми не, не вдалося нам допомогти.
Да. Але ж ми допомогли, просто що їх розбомбили, цей склад, да.
Так, це два каба, які впали на будинок культури. Там якраз лежали обігрівачі, тридцять п'ять штук, що, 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 що таке ми передали для Семенівської громади. І ці два каби їх знищили. І не тільки їх, там ще було багато допомоги.
Ми максимально швидко стараємося відреагувати на потреби, які є у нашій рідній області.
Так.
Тут, тут беззаперечно це все.
І знову-таки, ви просто передаєте всі необхідні речі на територію прикордоння, ви не приїжджаєте.
Тим волонтерам, що, приїжджаємо, але в основному передаємо тим волонтерам, які знаходяться там.
Приїжджаємо. Це затратно по часу. Тобто, тобто,
Вони ж можуть швидше і прийняти, і швидше можуть роздати це все. І вони знайомі з усіма людьми, і їм легше це все. А ми приїжджаємо, буває, раз у місяць приїжджаємо, буває частіше, буває менше, тому що затрата велика по часу.
так, так. Тобто, Олег, Олег правий, вони орієнтуються на місцевості, назвемо це так.
Багато проєктів, їх треба реалізовувати і контролювати.
Тобто вони знають першочергові потреби, вони знають багатодітні сім'ї, вони знають, де є інклюзія, де є інваліди, де є люди з особливими потребами. Тобто краще так, тому що ми з ними співпрацюємо, наприклад, вже певний час і довго, і в нас є довіра до них. І це і ресурсно логічно, щоб не витрачати ні час, ні, ні паливо, ні грошові ресурси на те, щоб просто фізично туди приїхати.
Як змінилася робота вашого бізнесу в умовах війни? От ми, давайте згадаємо вашу, вашу роботу до війни і на сьогоднішній момент. А наскільки складно чи наскільки легко а, займатися своєю справою?
В умовах, от у нас там третій рік триває повномасштабна війна, в умовах того, що ми всі пережили, я маю на увазі місто Чернігів, це взагалі не проблеми для нас. Ну, тобто про бізнес, про якісь там виклики, про якісь там проблеми.
Тобто ваш бізнес розвивається, я ось до чого. Це для того, щоб сказати нашим,
Не, не занепадає, але я б не сказав, що розвиток. Розвиток в бізнесі – це масштабування. Масштабування бізнес зараз собі в пріоритеті немає. Це перше, тому що це, ну, розвиток – це тільки масштабування.
іншими словами, ви його просто зберегли, цей бізнес, а розширюватися а, війну складно.
Так. Інші пріоритети, я б сказав би.
Якщо зрівняти з тим, що ми пережили весною і двадцять другого року, то нинішні проблеми – це зовсім не проблеми. Тобто це такі ситуації, які дуже легко вирішуються. Якщо не враховувати повномасштабне вторгнення, а взяти двадцять перший рік, то нинішні проблеми – це такі суттєві проблеми, які важче час там вирішувати.
Ну, Чернігівщина знаходиться...
І все. Тут як, як дивитися треба просто.
Олеже, Чернігівщина знаходиться, вона межує з Російською Федерацією, тобто, відповідно, існують деякі проблеми з логістикою, ну, хочемо ми чи не хочемо. Це якось впливає на розвиток вашого бізнесу?
Знаєте, ні. В двадцять другому році так, це впливало.
Блокада кордонів Польщею впливала.
А щас, да, блокада кордонів Польщі повпливала дуже сильно.
Реально. От, наприклад, доставка шоколаду була проблемною.
Тобто, та не тільки шоколаду, і там якісного ванілю теж було важко. І там де, деякі там інші речі, особливо перед Новим роком, це взагалі було дуже важко.
А все інше замістилося буквально за тиждень. Тобто після деокупації за, за місяць.
Да. Мені здається, Польща нам більше вреда нанесла по блокаді, чим зміна шляхів.
Е, транспортних мається на увазі.
Да.
Не було бажання у вас просто перевести свій бізнес подалі від кордонів?
Ні. Не було. Ні разу такого не було. Ми в двадцять другому році не виїхали, я не бачу і чому ми повинні зараз переміщатися, де й куди переміщатися, і навіщо переміщатися. Це наша область, наше місто, да, його їхати.
Ну, якщо з сторони бізнесу казати, ресторанний бізнес нелегко переноситься.
Тобто, якщо з сторони бізнесу, тому що частіше за все в ресторанній справі велика частина коштів вкладається в ремонт залів.
Ну, треба приміщення, треба клієнтуру.
І вона не завжди забирається з цього залу. Тобто, звісно, є там обладнання, є якісь меблі, все інше, але певна частина коштів є в меблях, і це велика інвестиція завжди. Тому ресторанний бізнес нелегко переноситься в інші міста, але він переноситься без проблем. Просто питання ціни. Це зі сторони бізнесу коментар і все.
Які страви смакують у чернігівців? Що вони е, їдять?
Це залежно, залежно від формату закладу.
Що їм подобається їсти?
От, наприклад, там в піцерії Ла Піца – це там піца м'ясна. Вона є бестселером всі роки. А так, взагалі, до, до смаку кожної людини є піца. Є люди, яким якісь піци не подобаються, є люди, які обожнюють певні, певні страви. І це нормально. Ми постійно шукаємо смаки. Одна з наших, з наших обов'язків, ну, моя з Олегом, це шукати смаки, розробляти рецептури, знаходити щось цікаве, запускати, можливо, тренди, якщо в нас виходить. Тобто я вважаю, що ми декілька трендів, може, не саме по стравам, але взагалі в ресторанній справі нашого міста запускали. От. Це наша робота така.
І ще про Чернігів запитаю, от як саме життя в нашому місті допомагає вам в вашій роботі? От якщо ви говорите про піцу, ну, зокрема, то там є відповідні смаки. Які смаки у нашого Чернігова?
Смак Чернігова.
Ну, можна, якщо б ви були...
Смак Чернігова – це, знаєте, який це смак? Це, значить, пиріг із дикими ягодами, политий е, шишковим варенням. Оце смак Чернігова.
Тобто так ви малюєте собі Чернігів?
Да, да.
Пиріг з дикими ягодами, з шишковим варенням.
Я ж сам переїхав з Кіровоградської області, з невеличкого села. У нас там доволі небагато дерев, я вам скажу. Небагато. У нас так в основному лани, степи, кручі. І я коли заїжджав, а тут так багато лісу. І він весь такий здоровий, весь такий гарний. І потім ми там з Ігорем часто виїжджали в ліс, а там дуже багато таких ягід. Суниці, ожини, ну і взагалі дуже багато. І чорниці, да, да.
Чорниця. У мене бабуся любить збирати чорницю.
То Чернігівщина у мене це білий гриб, це пиріг із дикими ягодами і шишкове варення.
Лісовими, дикими, це дикі ягоди.
Дикі, хай вони будуть дикі, хай вони будуть лісові.
<laughs> Та дикі ягоди. Бо це може бути остання путь з цього пирога.
Яка різниця? Для мене вони дикі. Але дуже смачні, да.
Добре.
Оце.
Ми Сьогодні відповідала на запитання, де шукати сили на допомогу. Спілкувалися ми з Олегом Бібіковим, це засновник благодійної організації «Іскра Добра», та Ігор Кукобко, це голова правління громадської організації «Іскра Добра». А тепер ми давайте підсумки будемо робити.
В першу чергу, це вже таке життєвий шлях, на який ти вже ступив, і ти по ньому просто йдеш. І все. Ну, для нас, для мене особисто так.
Зневіри не було ніколи, що ну, ну скільки ж можна для людей, а для себе, для своєї родини.
Про зневіру, про зневіру може розказати Олег.
Да, я кожного місяця закінчував.
Він, ну, в минулому місяці він не закінчував.
Кожного місяця, да.
А от е, десь перші півтора року, кожен місяць це було все, все, зупиняємо, хвате, все, люди там, вони там так, сяк. І не хотілося.
Ну,
Але
Чому виникала зневіра і як ви знаходили сили продовжувати волонтерити, Олеже?
ну, напевно, тому що е, велика там частина часу йшла е, на допомогу людям. А, ну, бували такі люди, які там агресивно реагували, або там матюкали тебе, або там, ну, або там, знаєте, вони в
На що? На те, що ви їм безкоштовно хліб даєте, чи як?
одній бабусі, одній, одній бабусі не дісталося пакета продуктового, так вона чуть його палкою не почала бити.
черги не люблять стоять. Да.
<laughs> Серйозно.
<laughs> Ну, він просто закінчився. Ну.
Вона, я вам процитую, це, це було так.
Тому такі моменти.
Баба вистояла на санцепьока і палку підіймає.
<laughs>
<laughs>
Да. Були, були такі моменти, коли ти думаєш, блін, люди, ну ми ж не роботи. Ну, от. А були моменти, коли ти приїжджаєш в ту ж саму Сумщину або прикордоння Чернігова, і ти розумієш, що якщо ти цим людям не допоможеш, то хто їм допоможе? І ти допомагаєш, і ти потім такий щасливий, їдеш отуда, бо всередині себе ти розумієш, що ти виконав якусь місію. Ну, і, а зараз уже, наприклад, напевно, вже вс-, все устаткувалося, ми привикли вже займатися цією справою, вже легше.
Так, так. Це, це, це життєвий шлях. І якщо ми хочемо бачити в своєму житті добро, треба його давати.
Да.
І все.
Де його шукати? Де брати сили на добро?
А спочатку дай, і воно тобі вернеться, і все.
Созідай, да. Надо почати созідати, я постійно заб-, створювати, да? Надо починати створювати. Створюй добро сам.
Мені здається, така прекрасна крапка нашу розмову, що будемо завершувати її.
Так. Ще скажу окремо, що маленькі люди роблять великі справи. І це я не, не про себе, не про Олега, а взагалі про людей, маленьких волонтерів, про семенівських волонтерів, Новгорода, Сновська, різних волонтерів, які є в громадах, які кожного дня працюють дуже плідно, роблять маленькі збори для З С У, допомагають населенню, діткам і так далі. От їм хотів би подякувати в нашому ефірі і взагалі всім волонтерам нашої країни.
Ви знаєте,